Вітаю в ефірі телепроект «Західний кордон». У цьому випуску ми зібрали для вас історії прикордонників, які у найважчий для України час боронили її суверенітет у найгарячіших точках. Про надзвичайні подвиги звичайних людей. Дивіться далі. Прикордонники в зоні АТО називали його просто «Док». У житті він звичайний стоматолог зі Львова Олег Синишин. Чоловіка мобілізували до армії, і там, поблизу Маріуполя, лікар піклувався про здоров'я не лише своїх бійців, а й цивільних людей.
Ходіть, я вас познайомлю. То є наш дім, і мій в тому числі, тому що ми так з командиром домовилися, що лікар завжди має бути там, де він працює. Завжди треба бути готовим. Коли вже хтось захворіє, тоді вже буде пізно щось шукати, щось думати і так далі. Слава Богу, ми наразі забезпечені всім. Зараз на антибіотики, тому що велика кількість солдат, вони стоять постійно на блокпостах по 3-5 діб. І ви самі бачите, як змінилася погода раптово. І я так відчуваю, що скоро мені буде дуже <laughs> гаряче. То нам передала, в нас є такий волонтер, вона живе в Варшаві. Її звати Оксана Кузима. Це самий шалений волонтер, який, напевно, <laughs> що є і до нас приїжджає. Вона нам передала дві таких сумки реанімаційних. Я навіть не знаю, ну кілограм 20 важить, напевно. Фактично тут є все, що потрібно для забезпечення життєдіяльності. А це є ракета, яка вже, слава Богу, врятувала 4 життя. З Франківська такий хлопець хороший, двоє дітей. Вони попали в ДТП, вони фактично виїжджали з-під обстрілу. От, він такий був в досить важкому стані. Ми виїхали на блокпост, розвідка нам його привезла. От, коли ми його перекладали в швидку, я щось мало в нього вірив. Там перелом трьох шийних хребців, перелом ключиці, перелом ребер. Він ще нам по дорозі встиг все розказати, поки почав відходити, ми його трошки відкачали. Перший місяць місцеве населення просто шалено. Вони кидалися, їм треба було все зробити. Звичайно, що ми всіх приймаємо. Нікому ще не було відмовлено і ніколи.
Наступна історія про прикордонника із Західного регіонального управління Володимира Брижака. Від вірної загибелі на фронті його врятував дзвінок від коханої дівчини. Як любов зберегла життя військовослужбовцю, дивіться далі.
Війна для цього хлопця закінчилася майже 2 роки тому, але забути про неї досі заважає кривавий сувенір зі сходу. Осколок під правим оком і, як наслідок, часткова втрата зору. Своє поранення Володимир отримав влітку 2014-го. Він був за крок до смерті, але чудом залишився в живих.
Наша мотоманеврена група виїхала 14 червня 2014 року на охорону східного кордону та їх оборону спочатку до населеного пункту Бірюкове, звідки ми перейшли в наступ на пункт пропуску Червонопартизанське.
Тоді місто нагадувало справжню зону відчуження. Через постійні обстріли люди масово виїжджали. Ті ж, хто таки залишився, навіть не наважувалися вийти на вулицю. А от зелені берети опинилися у пастці. За сотню метрів Росія, з іншого боку некеровані бойовики.
Обстріли по нас велися кожен день, кожну ніч, приблизно з 9 вечора до 11 ночі в сам пункт пропуску Червонопартизанськ.
В один із таких гарячих ранків в окопі, де сидів хлопець, підірвалась міна. Події наступних годин він пам'ятає уривками. Перше, що побачив, коли прийшов до тями, перелякані очі побратима.
Я в безсвідомості пролежав 20 хвилин, він навіть встиг вже передати по радіостанції там, начальству, що мене вже немає на цьому світі. Декілька осколків попало мені в бронежилет, всі зупинилися в районі хребта, а один осколок попав мені під праве око.
Від вірної загибелі хлопця врятував бронежилет. Без нього, каже, вже давно б опинився на тому світі. Одіти ж броню Володю змусила кохана, бо за сотні кілометрів від фронту її серце відчувало небезпеку.
25-го ввечері я розмовляв зі своєю дівчиною, вона мені в наказовому порядку сказала вдіти бронежилет, тому що я майже весь період перебування там був без нього. І це перша ніч, яку я вдів його, і таке сталося.
Оточені з усіх сторін бойовиками, прикордонники не могли доставити поранених через українські землі. Тож хлопця та ще чотирьох військових відвезли у найближчий російський пункт пропуску, а вже звідти у Маріуполь. На тому боці кордону їх поранених зустріли декількагодинним допитом.
Далі нас спочатку оформляли, хто ми, що ми, що ми тут робили, питали нас там, де, що були, зібрали з нас всі документи, що ми мали при собі, там флешки, телефони, питали по всіх номерах телефонів, хто то, що то, як то, кому ти там дзвонив оце останній раз.
Опісля Володя нарешті потрапив до Києва у госпіталь. Зараз зір хлопця, зокрема на правому оці, впав до 10%. А за пережите пекло він отримав орден за мужність третього ступеня. Найбільше ж з часу поранення чекав, коли побачить очі тої, яка врятувала йому життя.
У цивільному житті він був лікарем-невропатологом, але там, на фронті, йому довелося не лише навчитися рятувати життя пораненим, а й узяти до рук зброю. Далі дивіться історію про лікаря-прикордонника Романа Іванціва, який за час своєї служби двічі був в зоні АТО.
Романа Іванціва мобілізували на східний кордон влітку 2014 року. Доти у Львівському госпіталі Держприкордонслужби він очолював клініку неврології та реабілітації хворих, а на фронті став керувати медпунктом мотоманевреної групи.
Ми були неодноразово обстріляні, наша мотоманеврена група зі сторони Російської Федерації, і як і зі сторони терористичних угруповань там, ЛНР так званої.
Військові дії вимагають від медика у погонах широкої спеціалізації. І це неабияке випробовування для лікарів, адже вчитися новим навичкам доводиться на місці. Роман, який за фахом невропатолог, на фронті опанував навички хірурга.
Як лікар був один на всю мотоманеврену групу, а це понад 300 військовослужбовців. І доводилось виконувати різну роботу, незалежно від того, що я за фахом є невропатолог, психіатр.
Працювати Романові довелося і над своїм характером, адже для медика зважитися на постріл – це надскладний психологічний момент.
Дивно, звичайно, виглядало, коли їде реанімобіль і лікарі там тримають зброю. Але це є зона бойових дій.
Роман Іванців двічі побував на передовій, каже, як і всі, хто пройшов війну, пережив стрес. Але тут, на мирній землі, він його поборов. Чоловік каже, допомагає робота, друзі і родина. Однак зізнається, війна йому і досі сниться.
Зараз прокручуються різні ситуації, що можна було зробити, що не зроблено.
Він не зрадив присязі, не злякався, а до останнього боронив Луганський прикордонний загін, який штурмували російські найманці. Сьогодні він комендант прикордонної комендатури швидкого реагування. У наступному сюжеті ми розповімо історію прикордонника Сергія Дупляка. Чоловік поділився спогадами, як йому разом із побратимами довелося протягом 2 тижнів тримати оборону загону, що відчував у найважчі моменти та яку клятву дав він та його бойові друзі.
В той час, коли схід України почало лихоманити сепаратизмом, Сергій Дупляк займав посаду заступника начальника штабу, начальника відділу прикордонної служби Луганського прикордонного загону. Він згадує, минулого року у квітні і травні озброєні найманці захоплювали адміністративні будівлі, а на кордоні вже відбувалися перші бойові зіткнення сепаратистів з прикордонниками.
Перший підрозділ, який прийняв бій з сепаратистами, це відділ <clears throat> прикордонної служби Станично-Луганське, яких протягом 2 діб вівся обстріли, спроби захопити підрозділ.
А вже 2 червня бойовики почали обстрілювати управління Луганського прикордонного загону, аби змусити зелених беретів здатися.
Почалося, як німці в 41-му, в 4-й годині ранку, 2 червня, оточений був загін силами від 300 до 500 бойовиків. От. Після відмови здачі по загону відкрився вогонь зі стрілецької зброї та мінометів.
Впродовж 2 днів бойовики штурмували прикордонний загін. Для обстрілів не шкодували боєприпасів, а прикривалися житловими будинками, що неподалік управління. Оборону тримало майже 150 прикордонників, які згодом змушені були залишити споруду, бо вона б не витримала обстрілів.
Живы? Куда мы денемся?
У нас зі зброєю виходило 32 чоловіки. Решті була команда переодітись в цивільне, виводити з Луганська свої сім'ї, і через 3 доби всі мали вийти на територію підконтрольну нашими військами в Україні, в наші підрозділи. Ми після того, як прибули вже, вийшли на Луганський аеропорт, прибули в Київ, ми поклялись, що ми обов'язково повернемося в загін, піднімемо там свій прапор, який ми винесли звідти, прострілений.
16 діб у пастці. Таким був червень 2014-го для зелених беретів, які боронили пункт пропуску Ізварине. Саме його ворог захопив останнім. Тоді хлопці опинились між двох вогнів. З однієї сторони Росія та її регулярна армія, з іншої – бойовики-сепаратисти з Луганщини. Попри повну готовність дати відсіч, ворог все ж змусив прикордонників відступити. Як обороняли останній пункт пропуску на нині непідконтрольній території, нам розповів той, хто до останнього не залишав Ізварине.
Чоловіки у балаклавах та зі зброєю, жінки з проросійськими плакатами і заклики приєднати Луганщину до Росії. Це події майже дволітньої давності. Тоді у перший день травня мешканці містечка Ізварине прийшли під місцевий пункт пропуску, аби заявити, що не хочуть бути українцями.
Скажи, если тебе дадут приказ стрелять народ с Киева, которому подчиняется, ты будешь стрелять в народ, а?
Он сказал, что подчиняется.
Вот скажи.
Той травневий день прикордонник Сергій Марцінкевич пам'ятає до дрібниць. Тоді він був начальником відділу прикордонної служби «Краснодон», тож мав надважке завдання – віддати правильні накази підлеглим, аби стримати некерований натовп.
Был один единственный конкретный вопрос.
Агресивні люди пішли блокувати пункт пропуску Ізварине.
З закликами, чому не пускаємо їхніх російських братів, чому взагалі тут кордон є, з закликами скласти зброю. Ну, хай нас там було чоловік 15-20 від сили.
Після мітингу місцеві обрали нову стратегію, тишком підібрались до кордону. Коли ж отримали прочухана, попросили допомоги у російських військ. Це і стало переломним моментом, після якого замість слів посипались постріли.
Почалися перші бої, почалися перший бій на станиці Луганській перед самим днем прикордонника, штурм Луганського прикордонного загону, відповідно, відділу Дякова і інших підрозділів Свердловськ, Краснодон, Бірюкова.
Останньою ціллю ворога став пункт пропуску Ізварине. Зелені берети опинилися у справжній пастці. З однієї сторони Росія, з іншої Луганщина із чисельними пастками від сепаратистів. Оточені з усіх боків, військові протримались 16 діб.
Щоденно приїжджали з вимогами і з проханнями спочатку, потім з вимогами здавати зброю. Це було щоденно по декілька разів, а то й по декілька десятків разів. Намагалися штурмувати неодноразово, але саму операцію, ну, вони провели 20 червня.
Ё-моё, стреляют прям под боком уже сзади. Вон дымится.
Наступ був раптовим, а ворог добре підготованим. Тим не менше, зеленим беретам вдалося завдати сепаратистам чималих людських втрат. Для українців наслідки були менш трагічними – 6 поранених і втрата контролю над кордоном.
Я рахую, всі достойно себе як могли, так показали. Значить, і керівництво загону, і керівництво відділів, і всі офіцери, і особовий склад, який добросовісно виконував свої службові обов'язки. І плюс, ну, саме страшне, що питали, саме страшне — це коли друг погибає. На війні це саме, мабуть, ну, саме боляче така втрата.
Після втрати Ізвариного військові залишили непідконтрольну Україні територію і перейшли на лінію розмежування. А Сергій переїхав на Львівщину. Тепер служить в Західному регіональному управлінні. Та думками Сергій на сході.
І це все на цей тиждень. Дивіться нас, щоби не пропустити найцікавіші та найважливіші новини із життя та служби наших прикордонників. І пам'ятайте, західний кордон під надійним захистом.